Сьогодні вирішила приготувати дуже легкий, але смачний салат. Для цього нам потрібні 2 помідори, tomatoes, 4 яйця відварених, я вже відварила підсоленій воді. І такі гарні соковиті баклажани. Зараз сезон баклажанів, так? І також потрібен сир твердий, підійде будь-який, можна сметанковий, можна моцарелу. Для цього потрібно порізати кубиком наші яйця, помідори і протушкувати наші баклажани з спеціями, перець, сіль і також часник. Тож поїхали готувати. Так, наступний крок є порізати помідори кубиком. Також ще забула сказати, що для цього салату нам потрібно трішки майонезу, щоб змастити кожен шар нашого салату. Так, баклажани в мене вже смажаться. Протушкувала свої баклажани з спеціями, трішки додала часнику. Тепер додаємо трішки майонезу. Можна додати, звичайно, сметани, також буде дуже смачно. Так, це буде у нас перший шар такий, все промазуємо гарненько. Так, потім додаємо яйця. Розподіляємо. Наступний крок додаємо помідори, томати вже наші нарізані кубиком, одну краплю майонезу. Так, додаю трішки солі і зверху декорую сиром. Я його нарізала, можна натерти, також буде дуже смачно. Такий легкий літній салат з дуже простих і доступних продуктів, особливо ще швидко дуже готується. Так, такий вийшов у нас салатик. Можна пригощати, можна приготувати кожного дня, можна на святковий стіл. Також можна ще додати трішки зелені, декорувати, теж буде смачно. Тож готуйте з задоволенням, радуйте вашу родину. Всім па-па!